Вітаю, дорогі мої друзі! Ось я уже нашинкувала капусти, зробила моркву по-корейськи, посадила зелені грядки, а сьогодні я буду робити ліки. <laughs> Готувати ліки я буду фармацевт. Ось із чого я буду робити і для чого. Ось є в мене, дивіться, з горіха оці кожушки. Оце цей кожушок, дивіться, що, що горішок, <clears throat> горішок вилазить із цього кожушка, дивіться, оце. Я взяла ці кожушки і листя. Я буду наповнювати банку, ось, до половини банки цих кожушків і до повноти банки листя поріжу. І це в мене будуть ліки від простудних хвороб і від болів в суставах. Це дуже-дуже провірено. У мене вже була така банка, у мене проблеми з плечовим суставом, я натиралась, воно допомагає хорошо, а ще дуже допомагає від нежиті. От я візьму от з цієї банки в бутилочку із-под корвалола налью і потім капаю з цієї бутилочки на пальчик і протираю в носі. А як я наливаю в ту бутилочку з-під корвалола? Я беру піпеточку і наливаю в бутилку, закриваю, і там же ж оця капельничка, капаю на пальчик і протираю в носі. Дуже-дуже хорошо допомагає від нежиті. Це вже провірено. І минулому році, в, це, в цю пору, я хворіла ковідом. Такі страшні були болі в горлі, що я ночі, помню, проснулась, і така біль, що я не можу ковтати слину. Я швидко взяла цієї настоянки, полоскала горло і трошки додавала воду, брала в рот, держала, полоскала, держала, ну не ковтала. І ви знаєте, до ранку, десь до одинадцятої ранку, в мене вся оця біль пройшла. І горло прийшло у норму. Так що я дуже-дуже вам раджу оці зробити ліки. Зараз така пора, зараз оці горіхи, оці кожушки скидають, треба їх набрати і зробити отаку настоянку. А залить, звісно, що? Ну, домашньою горілкою. Ось мені передали з села, і я буду заливати. Отаку велику кількість, тому що треба і на сустави, і на горло, і на все треба. І деякі порізи, і все воно лікує. Дуже гарно лікує.
Оце я до половини банки оце накидаю оцих кожушків. Це виходить як природний антибіотик. Ви пам'ятаєте, що горіх садять коло хати, для того, щоб мухи не літали і комарі не літали. Оце таке, оце в його таке в горіхах таке є свойство. Так що в мене була вже така бутилка зроблена. Я її вже використала, ну, користувалась довго. А одне житті це взагалі красота. На пальчик капнула з бутилочки, протерла в носі і нежить іщезає. І ось дивіться, пів банки є цих кожушків. І тепер я до повноти банки додаю листя. Отак трошки його. І з цими гілочками. Все, все, все додаю. Трошки їх змільчаю. Можна порізати ножем, якщо воно сире, то у мене трошки підсохло, то я так його. І до повноти банки накидаю листя. І ось я вже заповнила банку. Зараз я залью домашньою горілкою і спиртом не, не треба заливати, тому що спирт там вже дев'яносто градусів. Якщо ви будете потім протирати в носі, то може бути ожог. А це тільки такий сорок п'ять градусів, можна трошки більше. І буде у вас хороша настоянка. І ось я, дорогі мої, заливаю. Мені Ніночка з села привезла, моя подружка, домашню горілочку. І я заливаю. Заливаю, щоб покрило. Мабуть, же ж хватить мені. О, і буде в мене така настоянка. Такі будуть ліки. Все, все, все війшло. Все війшло. І я закриваю оцею плотною кришечкою. І буде в мене стоять воно довго, потім я проціжу, і будуть в мене ліки. Так що, будь ласочка, робіть собі такі ліки. Зараз пора. Горіхи доспіли, і робіть собі таку настоянку. І, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Будьте здорові!